Э, чо я теж жирний?
Е, що, що?
Ла-ла-ла.
А чо ти жирний?
Ла-ла-ла. Я хотів бути худим хоча б десь Q. Ля, я... А, ти сос... А, ти теж, та йди на, блядь. Йоу!
А, тут вода нічого не дає.
Что я сделал, блядь?
Що? Ми здохли? Нам не можна в воду. Де ми? Стоп, що?
А, а тут можно возрод...
Q? А, возродитися.
Блядь.
І на F. Я здох. <laughs> Що я не понял?
Хорошо.
Мені, мені, мені нравиться. А це що?
Юху!
На І.
Юху!
О, я тобі щось відкрив.
Ого. Блядь!
Я тобі маю відкрити, а ти якось сюди маєш зайти.
Сука. Уху!
Монетки візьми.
І що тепер? А, я кубик взяв. А що таке кубик дає?
О, кубик нас є. А, бля, я здох.
О, боже.
<laughs> Чекай, стоп.
Що? Ні!
А як стати великим знов?
На Q, зажми Q.
Боже мій. Ми з'єднані, бачиш?
А що це? Ми связаны. <laughs>
Давай, жирний.
Бля, чекаємо, связаны, чекай. Связаны, связаны. Ага. Э,
Я поняв.
Я not understand.
Упусти. Чи воно вже опущене? А, упусти, упусти.
Прыгай, какашка.
Треба бути маленьким.
Ну ты, конечно. Давай!
Давай.
Ще два кубика у нас? Два кубика.
Стоп. І що стало? Нафіга я це зробив? Що тепер можна?
Перейди сюди. Можливо, так тепер пройдем.
Да.
Да.
Боже, що за...
Юху! Бля, я понимаю. Ну, це весело, пиздец.
Наркоманія якась, ну але прикольно, вінчиназис.
<laughs>
Бля, малий карлік тупий, я тебе знайду.
Хто? Мене?
<laughs> Ні.
Ну, це надто агресивний. Бля, а може ми сперматозоїди, які до матки йдуть?
Що, що ти зробив? Ти мене якось вбив.
Я тебе вбив, що? Ти коли будеш падати, Q зажми.
Та.
Та дебіл, ти коли будеш падати, Q зажми.
А, я понял. А це що, перестрибнути? Та й...
Ну, ті- <laughs>
Підібри монетку, ти заробиш. Та йо!
Ебать, ти дебіл, бля, це, конечно, сильно. А як мені його підняти, бля, він просто падає.
Снайпнути в польоті маєш.
З якому, блядь, я снайпнув, боже, який же я хуй все-таки.
Давай, снайпай! Вот, я ж кажу. Долбойоб.
На телефоні ме...
Та ти мене, блядь, жирний. Тянеш вниз, долбойоб.
Я зробив все правильно, я зробив все правильно, тільки що, бля. Іди тепер знов за кубиком, деградант, бля.
Ти срав кубик?
Ти всрав кубик, бо ти здох!
Жирний туп. Давай.
Тільки не здохни тепер, як долбойоб.
Позорище.
Боже, який же ти ловскійний, це піздець. Я в цю ігру вже, блядь, граю як професіонал. Помогти мені треба, блядь, жирний, іди сюди.
Боже, туп полезний лох. Це диви, це, це є плюс.
А, блядь, іди на низ, іди на низ, іди на низ.
Воно мене заб'є? Ні, нормально. А ти як маєш перейти?
А потім ти мене так само перевезеш.
Ти мене! Ти мене тою штукою вбив. Ти мене- <laughs> Давай назад.
А, сука. Паркур делаю тобі.
О!
Ага, блядь!
О!
Давай!
Nice, тепер я.
<laughs> Нормально, хуй. Блядь, давай першу. Другу. Оу!
Давай!
Оу!
Давай.
Оу! Боже, які ж ми піздаті, бля!
Jesus, блін.
Джиджи нахуй.
Зараз. Ми з'єдналися.
Що, блядь, відбулось?
Не ціле чи що? Ні.
Тепер ти назавжди, можливо, жирна, я назавжди худий.
Ні.
Ні, можу. Yes. Що ми, блядь, що... А, стоп, ну-ка зажми. А! А.
Сука.
Все, ти.
Та ти.
Ти, блядь, що зробив, нахуй?
<laughs> Та мені пройти треба.
Дон.
Та ти. <laughs> А я тебе воскрешаю. Тепер дай я цей вийду звідси. Давай. Так воно ж пиздить, ні хіба?
Іди, короче, при... спригай. Давай, тепер раз.
Ні.
Блядь, раз.
Давай. Та бля, та чекай, та чекай. Включи першу. Я скажу, коли другу. Включай! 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 І нафіга? А кубик!
Я... А, кубик. Все, і кубики, що тепер? Блядь, оце щас опасно, ти мене ю сто відсотків. Давай, погнав. Да, блядь! Ти мене ю сто відсотків. Який же розумний все-таки, у мене критичне мишлення. Бля, охуєнний, я під...
Вставай туди. О, що я?
Що ти зробив? Це як на... Що?
Що я? Я не знаю, що я нажав.
А відпусти, ти мене кинув, ти охуєл.
А ну пі...
Ну-ка. А ну-ка.
<laughs> Це ж офігенно, ля.
Єбать! Так можна кидать тебе і, і жорстко именно.
Тепер ти.
О, блядь!
Долб...
<laughs> Я не розібрався з управлінням чуть-чуть.
О, в нас зараз буде дві зірочки, чи назус?
Блядь.
Боже, як ми це easy делаем, я в шоці, як ми це делаем?
Це що в мене ця хуйня? Ю-ю-ю-ю. Ну, кислота, блядь. Коли колитися в вену. Ю. Я по... Та кислота, в неї не можна вообще йти, прикинь.
А ти як думав? Та не туди!
Ти сюди, блядь.
Nice!
Блядь. Ну.
<laughs> Я трошки не то зробив, що хотів, блядь.
Та ні, ні, в, в кнопку нормально, правильно.
Блядь. Бля. Раз, два, три.
Чекай, чекай, ні, ні.
Підніми на F.
А, ну, ну, я підняв, підняв.
Раз, два, три. О, блядь, які ж ми піздаті команді...
Боже, easy.
Кома... Командіри, блядь. Підніми мене, підніми мене. Лови мене. Уху! Бррр, шкібіду.
О, давай, давай! Чиназис!
Да, блядь! Дебіл, лови мене, сука, дебіл, лови, то ж нас тільки що до цього і навчили.
Та ти дебіл.
Кончений, блядь. Кинь мене, кинь мене. Ладно, я тебе кину. Я, ти мене кинь, сука. Уху! А от, блядь, оцю хуйню мо...
Що?
Ти... <laughs> Сука, ти йобана, підніми мене.
Чекай, чекай, я, я мушу на неї.
Да!
Блядь!
Кончений, блядь, походу. Я десь хуй пойми де там був.
Е, нам не можна розділятися і не можна разом здихати. Чекай, давай я зараз цей пробую.
Ти просто...
Зараз.
Та з цієї хуйні ти маєш стрибнути, я тебе маю зловити. Блядь, дебілоїд.
Я був близько.
Ти з цієї хуйні, ти на цю хуйню маєш попасти. Та ти не маєш бути жирним, дебіл. Я тебе маю зловить потом. Пригай. Давай на ручки! Важко було це зробити, скажи мені.
Та він не ловить! Та він не ловить!
Та, блядь, зловити йобаний кубик, ідіот!
Е, куди тебе туди?
Та, блядь, <laughs> сука, монетки, монетки, кинь мене в монетки.
А.
Та, блядь. Добре, давай перше залізем, перше залізем, потім ти звідки, звідти кинеш, щоб легше було. На S E, коли підпригни, просто S E, я сам долечу туди уже. Ладно, хорош, бля. Йобаний в рот. Отдай мої монетки, гнида, блядь. Ох, бля, який же я хороший.
О! А який, а який, а, а, може ти тако маєш мене докинути? Да.
Ого. Давай, раз, два, три.
Раз, два, три. Ого!
Бля, який же я піздатий. А що тепер? А як тебе поставити просто на місце? Просто отак, заєбісь.
Та ти не в стінку кинув.
Бля, не так.
Отак, бачиш.
Бля, який же я хоро... Бля, ми...
Ой, боже мій, блядь.
Бу, хватить цю хуйню грати, я тебе прошу, бля, відпусти мене нахуй, все.